Отже, в нас на зв'язку є речниця управління Державної міграційної служби у Волинській області Наталія Левчук. Пані Наталія, розкажіть ситуацію з закордонними паспортами, зокрема з тим, наскільки складно отримати закордонний паспорт зараз, тому що є проблеми, я так розумію, з реєстрацією в електронних чергах, точніше, там майже нема місць, або їх взагалі немає. Угу. Ви можете прокоментувати цю ситуацію і, взагалі, як людям все ж таки, от можна отримати закордонний паспорт? Так, звісно, можу прокоментувати дану ситуацію в зв'язку з військовими діями на території нашої держави. Досить багато громадян виявляють бажання виготовити закордонний паспорт, які їх ще не мали. Багато громадян, які переїхали з території, де проводяться військові дії в нашу область. Вони також хочуть виготовити цей бажаний документ. Підрозділи міграційної служби деколи не витримують навантаження бажаючих оформити дані документи. І на сьогоднішній день в області працюють як підрозділи міграційної служби, так і на допомогу нам працюють центри надання адміністративних послуг. З надання цієї е, послуги хочу наголосити, що ЦНАПи приймають міста Луцька, Новолинська, Володимира, Ковеля, е, Горохівський. ЦНАП приймає громадян на виготовлення закордонних паспортів. Також територіальні громади Голоб, Вишніва і Цуменя приймають на сьогоднішній день громадян для виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Деякі підрозділи міграційної служби на сьогоднішній день призупинили надання цієї послуги, але в зв'язку з тим, що ми пере, перепрошуваємо там їхнє обладнання. І невдовзі повернемо на місця, і прикордонні райони будуть приймати громадян. Скоріше за все на виготовлення біометричних документів. Але на сьогоднішній день лишилися такі підрозділи: як працювати Коваль, Володимир Волинськ, Нововолинськ, Горохів, Маневичі. Два Луцьких. Міських відділах на сьогоднішній день, якщо брати міграційну службу, приймають громадян. У всіх цих підрозділах функціонує як жива черга, так і електронна черга. Громадяни можуть записатися на електронну чергу через сайт Державної міграційної служби України. Ну, пані Наталі, там я так розумію, що зараз майже неможливо, тобто там нема місць ну принаймні, Я так от пробував, так то так. в електронну чергу нереально записатися. О, тепер виходить, треба просто йти так в як в живу чергу, чи як так, так, так звичайно. Я е, і говорю про це, що у всіх цих підрозділах е, разом з електронною чергою також є і жива черга, і також хай громадяни не забувають про е, центри надання адміністративних послуг, які так само на рівні з міграційною службою надають е, послугу по оформленню як і закордонного паспорта, так і id карти. Пані Наталі, а яка ситуація із вартістю закордонних паспортів? Чи зросла вона і? Час їх виготовлення наскільки він збільшився? Чи залишився, як вартість, колись. вартість закордонних паспортів не зросла з введенням військового стану? Вона як і була і лишилася на своєму рівні. Часові рамки виготовлення документів, звісно, що змінилися, тому що є проблеми з доставкою документів, порушення деякі логістичні шляхи на сьогоднішній день. Термінові документи. Міграційна служба отримує ну, орієнтовно не менше трьох тижнів. Це mm -hmm. однозначно, і ми говоримо про це всім громадянам, які подають документи у нас в підрозділах. Ну, а скажите, можливо вартість назвіть? Скільки ще коштує зараз? Ми говоримо про вартість, що не змінилась. Mm -hmm. Ну, яка вона? Е, ні, вартість не змінилася 1085 гривень, і 733 гривні в нетерміновому порядку. А от ви говорите про те, що Ну, терміновий, це три тижні, так а якщо не терміновують, то людина може й до півтора чекати. документ іде іде більше місяця. Це однозначно, навіть до двох місяців в деяких випадках не термінові документи. І ми наголошуємо громадянам, щоб виготовляли все таки ну швидкісні документи, так як як правило, треба вони всім і вже і на вчора. Але хочу наголосити. Про те, що е, багато громадян вже знають, а можливо хтось не знає, інфраційна служба е, повернула е, такі послуги, надає як е, вклеювання е, фото е, дітей до закордонного паспорта батьків, е, з яким е, батьки можуть з всім е, вклеєними фото без проблем робити перетин кордону. Вона надається у день звернення всіма підрозділами міграційної служби, і також, якщо у громадян закінчився закордонний паспорт, вони можуть звертатися до підрозділів міграційної служби, і ми продовжуємо дані документи строком на 5 років. І ви також можете робити перетин кордону з даними документами. А якщо от в людини є закордонний паспорт, звичайний, а от їй треба біометричний. Чи це наново потрібно виготовляти так? Новий паспорт і це так громадянину треба звертатися до підрозділів або ж міграційної служби або цнапів місцевих для виготовлення нового документа? А ще от таке важливе теж питання стосується кільну навантаження. Так наскільки збільшилось от навантаження, якщо брати там в кількості, тобто там в 5 разів, 3 рази, і яка черга, ну наприклад, яка пропускна здатність там умовно? В день ну от реально може пройти жива черга там 20 чоловік, 25-30 Навантаженість на працівників міграційної служби з введенням військового стану збільшилася напевно втричі. Ну, це не менше. Це точно я вам скажу. Пропускна здатність. Ну, орієнтовно 20-25 громадян на Біометричні документи може прийняти ну фізично один працівник. Плюс до того ці працівники приймають громадян ще і в, в супутньо і на вклеювання фото дітей до закордонних паспортів і продовження закордонних паспортів. Це також є об'єм роботи, який виконує працівник міграційної служби. І пані Наталі, ще запитання стосовно правового статусу громадян інших країн, які у зв'язку з воєнними діями не виїхали з території України. Чи можете розповісти, яка доля їх чекає, та в разі, наприклад, їхнього виїзду, чи вони отримують депортацію, чи все-таки, зважаючи на воєнний стан, вони ну, зможуть знов таки в'їжджати в Україну без проблем? Що стосується іноземців, які на час військового стану були на території України, і вони Зв'язку з військовим станом порушили терміни законного перебування на території України, і вони планують надалі узаконюватися на території України, то вони можуть звертатися до підрозділів міграційної служби для продовження строків перебування на території нашої держави в зв'язку з тими чи іншими обставинами, які завдяки яким вони хочуть узаконюватися на території України. Якщо ж вони просто так порушили терміни перебування без. Будь-яких підстав без будь-яких планів на майбутнє перебувати держав в нашій державі на законних підставах. Вони мусять все таки покинути територію нашої держави. Ну можливо, вони будуть і уштрафовані на кордоні. Скоріше за все, прикордонною службою України зв'язку з тим, так, що ти вони все... порушили термін перебування. Та, але чи зможуть вони повернутися, чи отримують е, вони лише штраф чи депортацію? І, наприклад, якщо в них є тут ну, нерухомість в Україні. За все, не це штраф. Скоріше за все, тільки буде штраф депортації ніякої для них не буде застосовуватись. Угу. Пані Наталі, ну і короткі запитання, можливо, коротка відповідь щодо буму паспортів, так, на закордонних. Чи є тут прогнози, що він десь минеться, тобто, в зв'язку з тим, що це обладнання буде вже перепрошите, і ми. Можна буде легше отримати цей закордонний паспорт там, не знаю, через місяць, два. Як як ви прогнозуєте? Ну що щодо рахунок бума на закордонні паспорти, то можемо порівняти в цифрах. Ми якщо порівняти попередній місяць, червень місяць ми мали близько 20 тисяч виготовлених закордонних виготовлених біометричних документів на території нашої області, то в липні ми мали вже 14 тисяч виготовлених біометричних документів. Спостерігаємо на те, що все таки бум стихає. Громадяни документи оформлюють. Можливо, хтось виїжджає, можливо, у когось вони просто лежать і є оформлені. Ну так, напевно, громадянам спокійніше, особливо мамам, з дітками, щоб той документ все-таки бажаний був і була можливість, не дай Бог, в будь-який момент, все таки зробити перед кордоном дякуємо, пані Наталі, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, нашим глядачам і слухачам з нами була на зв'язку речниця управління Державної міграційної служби у Волинській області Наталія Левчук. Спасибо. Дякую вам, до зустрічи. До зустрічи. До